І ще тоді третє питання вам задам. Дуже важливе для мене. Як ви відноситесь до судового процесу над Тимошенко?
Ну як, я глибоко, глибоко співчуваю Юлії Володимирівні, мені дуже прикро і, е, безперечно, я вважаю, що вона має бути звільнена. Я особисто в житті я не сидів у в'язниці, я коли служив в армії, я кілька разів був на гауптвахті, ну максимум, максимум, наскільки я відбував е, покарання, це п'ять діб.
Троє суток менше.
І п'ять діб, ні, я мав п'ятірку навіть.
Так. А я три.
П'ять діб — це багато, це важко. Тобто, ви розумієте, коли мені щось кажуть, там, та скільки вона сидить, я кажу, люди, ви не знаєте, що таке один день у камері.
Так, так, так.
І тому я дуже добре її розумію. Звичайно, я вважаю, що це велика несправедливість, і я думаю, що більшість у залі вважає, що...
Ні, ну розумієте, наша громадськість мовчить. Майже Львівська, це точно. Де ви бачите заяви нашої інтелігенції? Немає. О, от ви, ви праві.
Не бачу.
Зараз напишемо.
Подивіться, подивіться на вулицю, і їх немає. Це має пряме, бо ви публіцист, правильно же? І ви пишете на публіцистичні і на політичні теми. До речі, ще одне і все. І за...
Ні, ні, про творчі плани давай.
А це як творчі плани. Маркс вів колонку в одній з американських газет, і вони йому за це платили. От він якраз і там і, і писав про політичні події в Європі. Оце є сама справжня публіцистика. А те, що ви пишете, класно пишете, до речі, це путьові замітки е, вас як толкового автора. Дякую вам.
Дякую вам.